Життя в брудних будинках з наркоманами і алкоголіками. Мріяв купити авто з першої зарплати. Ціни на смаколики. Я вже й планував, що я куплю в першу чергу. Я спробую все. Чув про важку працю, погане ставлення, страх, що не заплатять, і навіть рекетири. Я все ж таки вірив, що земляки допоможуть. Та казали, якщо начальник з України, то тікай. Говорили, що будеш жити з 10 людьми в одній кімнаті і працювати на заводі по 16 годин на ногах. Ну і, звісно, зловити штраф, забувши заплатити за проїзд у транспорті. Так я уявляв життя в Польщі до того, як сюди приїхав. Брудні квартири? Ні, звісно, не п'ятизірковий готель, але жити можна. Авто з першої зарплати? Ну, можливо, не авто, але хороший велосипед – це точно. Дешеві смаколики – це правда. Я й досі радію, як мала дитина, коли заходжу в магазин. Погане ставлення? Знаєте, є різні випадки, але якщо знайдеш нормального роботодавця, то все буде добре. Рекетири? Це вже історія 90-х, такого я тут не зустрічав. А от начальник з України, ну тут знаєте, як пощастить. Мій, наприклад, виявився людиною, яка завжди підтримає і допоможе. Штрафу таки попався був, тепер завжди перевіряю квитки. І все залежить від того, з якою ти агенцією працюєш. Вибери правильну, і стереотипи залишаться стереотипами.